Воу, Ен!
О! Це якесь марево, чи ти справді зробив щось корисне?
Я кілька місяців товклась біля цих дверей. Гарна робота, Ен.
Ти моє ім'я пам'ятаєш?
Через цю вентиляцію ми прослизнемо через останні двері. Хто настріляє найменше, їстиме ракету.
Гарний початок, колего. Компанія таке цінує. Зачистимо цю колонію і будемо загоном номер один у кварталі. Ти знаєш, що це означає? Брендовані ручки.
О.
<laughs>
А, знаєш, не те, щоб мене не брала нетерплячка влаштувати геноцид, хоч вони і не дуже від нас відрізняються взагалі-то, але мені цікаво, а ми взагалі знаємо, а що компанія планує робити з нами в кінці?
Перепрошую.
Гаразд, що ж, та робот запропонувала невеличку допомогу у ремонті десантної капсули, аби, ну, втекти і все таке, і... Е, гей, це супроти правил! Але це наводить на роздуми. Чому наші капсули одноразові? Бо, розумієш, є відчуття, що насправді компанії начхати на роботів, а ми, ну, теж роботи. Я припустився страшної помилки. Круто, що я одразу все зрозумів.
О, золоце, сумніваюся в компанії. Нарешті ти дав мені необхідний привід. Робітники схиблені, Ен. Саме тому ми тут. Так сумно бачити і тебе схибленим.
Дякую, Джей. Завжди за мною наглядаєш. Ти класна. А, зараз. Вибач мене, я зіпсував гру, і ще ця неприємна ситуація з батьком.
А ти через мене повстав, наче сором'язливий підліток, і це тебе мало не вбило. Але й ти намагався мене порішити, тому ми квити, думаю.
Ах. Давай, щоб ти знав, це був найжалюгідніший сюжетний поворот з можливих. Що це було? Ти на мій бік так переходив?
Тіливість це не так просто, як здається. Дякую, що подала приклад.
Е, ні, ніякої дружби. Ти тільки що вбив купу роботів, ідіоте.
То я правда. Я схибив.
А! І тим же чином зараз все виправиш?
Ха-ха-ха! О, а чом би й ні?
Отже, вони дісталися пункту евакуації. Але якщо ми хутко спорудимо двері.
Ви жартуєте? Ви ж сили самозахисту, чи не так? Бийтеся! Серйозно?
Гей! А? Відпусти того умовно привабливого чоловіка!
У! Оу, е, Джей, ти ставишся до мене як до лайна, і це мене не влаштовує. Трішки конструктивної критики.
Кайфово!
Хе.
Прийму до уваги, зраднику. Продовжимо, коли я помножу на нуль твоє існування.
Гаразд, яку візьмеш?
Хай буде Джей.
А от дзузьки, щасти! А!
Бодай тобі продукція Джейсі Джетсон з відмінною якістю збірки та фізичною стійкістю.
Я трохи не в своїй тарілці! Не зважай на це!
Узі! Мені дуже-дуже шкода. Щасти це забути.
Ха-ха-ха. А ти маєш чимало гарту, як для ледве функціонуючої бляшанки. Мені усяка здобич траплялася, але твоя гостра вдача настільки болюча. Продажі за квартал! Бодай тобі візит таємного покупця!
Ще одне слово, і я вистрілю.
Фондові спекуляції.
Відкрий чудо. Який чудовий світ, соковиті фрукти.
Так, ми перемогли! Круто! Молодці! Я вірив у вас! Мене знеструмило, Узі! Це було неймовірно! І ти теж. Е...
А, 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 Ен, я тепер нестримний бунтівливий демонтувальник.
Я привела сюди дронів вбивць випадково, а ти обрав залишити мене вмирати, замість того, щоб просто повірити в мене. А це навіть не підлітковий максималізм, як минулого тижня. Я спрощу тобі роботу, тату. Я сама залишаю вас. Ходімо, Ен, щоб вони всі тут.
Радий знайомству, пане Узі.
Цить!